У нас сьогодні дуже спекотній літній вечір. Я тільки що вийшла з душу і прийшла на вечірній променад. І що, друзі, сьогодні будемо куштувати напій, який я ще ніколи не куштувала. Це хелсі напій комбуча. Я взяла ось таку комбучу, торгова марка Spraga зі смаком малини та шипшини. Я взяла у Сільпо. У складі вода очищена, чай ягідний, шматочки яблука, ягоди шипшини, ягоди малини, ароматизатор малина, симбіотична культура бактерій чайного гриба для ферментації. У складі низький рівень цукру і природна газація. Ну і для тих, хто не знає, тут прям вони ось написали, і це дуже правильно, що так зробили. Написали, що комбуча – це живий натуральний напій з м'якою газацією, що має в міру насичений солодкий смак з легкою кислинкою. Чудово освіжає та допомагає роботі всього організму завдяки пребіотикам та пробіотикам комбучі. Це повинен бути дуже такий корисний напій. Я ніколи ще не куштувала цей напій, і я дуже давно хотіла його спробувати, тому що мені дуже цікаво. Так, беру келих. Ну, я чомусь думаю, що це повинно бути на смак, ну ось так, знаєте, типу щось як квас, але, ну, таке, типу, фруктове буде щось. До речі, пахне компотом. Це аромат прям компот, який закривали, оце закручували в дитинстві. Угу. Дуже схожий аромат, ось прям дуже схожий. Ну так, прям ось аромат цього малинового компоту. Куштую. Це я просто ще не зрозуміла. Схоже трошечки чимось на квас. Цей смак з малиною та шипшиною, ось я кажу, що він мені нагадує, ну, по-перше, на запах, це 100% нагадує ось цей малиновий компот. По смаку це як малиновий компот, але газований. Як квас, як компот, але, ну, такий компот газований. Ну, мені подобається. І ось тут прям відчувається оця така натуральність. Ну, мені подобається. Перший раз в житті спробувала комбучу. Пишіть в коментарях, хто досі ще не пробував цей напій. Побачимо, скільки нас буде з вами.